Всім привіт, друзі! Останній час з'явилось дуже багато коментарів під моїми старими відео про мій переїзд до Німеччини та про табори первинного прийому. Напевно, знову збільшився запит на переїзд до Німеччини. Напевно, це зв'язано з збільшенням кількості обстрілів в Україні. І давайте я вам розкажу актуальну інформацію, ту, яку знаю я. Ну, по-перше, ось список таборів, які на даний час приймають у Німеччині. Хочу вам зразу наголосити на те, що неважливо, який ви табір зараз оберете, тому що зовсім нема ніякої гарантії, що ви на цій землі або в цьому місці залишитесь. Скоріш за все, вас перенаправлять ще в якийсь табір, і лише тоді ви отримаєте вже якусь прописку і будете знати, на якій землі ви проживаєте. Це зв'язано з тим, що на зараз землі дуже перенасичені біженцями, і не всі землі, не всі міста мають відповідну квоту на от таку кількість саме переселенців. Тому розраховуйте свою логістику з України так, щоб вам було найліпше добратися до якогось табору, і звідси вас вже перенаправлять кудись у інші міста. Також дуже багато питань, як оминути табори первинної реєстрації. Це питання дуже складне, тому що зараз з'явилося в мережі дуже багато фірм-шахраїв, які пропонують свої послуги, нібито безкоштовне проживання і оформлення документів у Німеччині. А по факту виходить, що коли ви приїжджаєте, вас заселяють в готель платний, беруть гроші за оформлення документів посередницькі, які оформлюються у Німеччині безкоштовно, і оформити їх не швидше, не повільніше, ніж вам допоможуть чи ні. Я не заперечую той факт, що є сумлінні посередники, сумлінні помічники, але ви повинні бути в них впевнені на 100%, вони повинні бути перевірені вами. І до того ж, навіть якщо люди будуть сумлінні і чесні, вони можуть не знати от актуальної інформації на даний час. Тобто, наприклад, земля перестане от завтра приймати, або місто перестане завтра приймати. Ваші помічники можуть про це не знати, і знову ж таки буде проблема поїхати кудись, якийсь шукати знову табір, шукати нове житло. Втрачений час, гроші і нерви. Також хто розраховує, що приїде і буде жити у дядька, в брата, у сестри, у свахи. Зараз ця програма воз'єднання сім'ї не працює. Тобто сім'ї воз'єднують тільки батьків і неповнолітніх дітей. Все інше вже сім'єю не рахується, і варіанти, що вас поселять жити разом, дуже мізерні. З приводу самого переїзду, логістику ви вже собі розраховуєте самі. Вибирайте табір, який вам зручніше, до якого вам простіше добратися, або хоч в якому регіоні ви примірно хочете залишитись у Німеччині.
На даний час багато приватних перевізників, які вас заберуть з міста в Україні і довезуть вже в точку у Німеччині, яку ви там собі забажаєте. А також можна добиратися там зазвичай там поїздами, автобусами вже конкретних відомих перевізників. Хочу вам дуже наголосити, що якщо у вас є доступ, час і можливість оновити всі свої документи. Тобто я маю на увазі, якщо у вас паспорт старого зразку, наприклад, у вас там просрочена фотографія, оновити на новий пластиковий паспорт, зробити загранпаспорт, якщо він у вас є, перевірте термін обов'язково, ну, дійсності вашого паспорту. Якщо є можливість, у вас посвідчення водія старого зразку, також, будь ласка, спробуйте, якщо у вас є час і можливість, оновити його на сучасні ці європейські паспорти, пластикову карточку, це вам теж дуже допоможе. І взагалі дипломи про навчання, всі свої там атестати про закінчення школи, пошукайте їх, заберіть їх також з собою. Взагалі ідеально, якщо у вас є змога їх перекласти, зразу зробити переклад. Також особливо чоловіки, хлопці призивного віку, дуже зверніть увагу на наявність всіх документів, які вам дозволяють виїзд за кордон. Дуже на це уважно зверніть увагу, тому що люба дрібниця вас може зупинити і повернути назад. Дуже уважно також віднесіться до тих, хто переїжджає з тваринами. Всі документи, які можливо там на цю тварину отримати, візьміть з собою, тому що з тваринами у Німеччині надалі буде все складно. Знайти житло, не всі табори приймають з тваринами, облегчить по максимуму ваш подальший переїзд, зробіть всі документи на тварин. Ну і також хочу вас одразу заспокоїти, що навіть у кого буде просто старий просрочений український внутрішній паспорт, цього було достатньо, щоб оформити всі необхідні документи для перебування саме тут, уже в Німеччині. Просто з додатковими документами надалі буде легше тут адаптуватися. Те саме хочу сказати і про гроші. Було б добре, якщо б у вас була з собою невелика сума на перший час. Тому що у таборі вас, звісно, годуватимуть, але якісь гроші, там, особливо ті, хто там, наприклад, курять, або чи додаткові якісь там витрати, вам потрібно буде оплачувати самому, по крайній мірі до тих виплат, коли вони надійдуть. Але це буде не одразу
Протягом, може, двох, може, трьох
місяця. Тобто також на це розраховуйте, що хоча б якийсь мінімум коштів у вас з собою бажано повинно бути. Зверніть увагу на те, що хто буде провозити якісь відносно великі суми на банківських картках, чи буде мати якісь кошти на банківських рахунках в Україні, то про це потрібно буде відзвітувати тут уже в Німеччині, і це може повпливати на ваші виплати в меншу сторону. Тому якщо у вас є можливість зняти гроші готівкою, перевести їх, наприклад, в євро в Україні, ну, то сума, яка не підлягає декларуванню при перевезенні через кордон, то зніміть цю суму, хай вона буде краще з вами. Обов'язково ті, хто хворіють і приймають постійно ліки якісь, візьміть їх з собою з України, запасіться їх там з розрахунком на 2-3 місяці мінімум, щоб вони у вас були, тому що, можливо, тут ліки ці отримати в Німеччині, але це не так все просто, не так все швидко. Тому якщо у вас будуть ліки свої з собою, вам буде це набагато простіше з ліками. Також люди, які набирають дуже багато речей. От зайві саме речі, які не є першої необхідності, вони вам будуть тільки заважати тут. На першому етапі часті переїзди з таборів, зміна житла, ці речі вам будуть тільки заважати. От беріть тільки те, що саме вам саме необхідне. Не набирайте з собою там якісь меблі, телевізори, якісь комп'ютери великі, не беріть цього з собою. Неважливо, коли ви доберетеся до табору. Це буде зранку, вдень, ввечері, навіть вночі, табір вас прийме. Тобто, якщо ви навіть десь опівночі приїдете в табір, вас заселять, вам нададуть якийсь прихисток, елементарно там якусь чай, каву. За це не переживайте. Вистраюйте логістику так, щоб ви просто змогли доїхати до табору. В який час — це не дуже важливо. Так, все почалося літо, і в моєму селищі тепер кожен день якийсь фестиваль. Кожен день тут якась тусня по вечорам. <laughs> Прямо під вікнами. <laughs> Весело. І зараз вам хочу розповісти про помилки, які саме я зробив при переїзді до Німеччини. Саме перше, що коли я їхав у Німеччину, я розраховував на те, що це все було тимчасово. Тиждень, два, місяць, півроку. І тому всі свої дії, які я тут робив, я їх робив, скажімо так, неосновательно. Ну, це мається на увазі. Тобто я не поспішав шукати постійне житло, тому що мені надали соціальне, воно мене влаштовувало. Я думав, що я тут перебуду ще півроку і з'їду, не потрібно мені шукати інше житло. Далі я Не почав оформлювати там всі необхідні документи. Тобто я не робив додаткові якісь там страховки, які тут необхідні у Німеччині. Це саме стосується і навчання, і працевлаштування. Тобто я розраховував, що я перебуду тут місяць, два, три,
5, 7, 10.
не буду шукати собі якогось аусбілдингу чи якоїсь там мовної школи, щоб швидко почати навчання. Це дуже була велика помилка. От просто повірте, що якщо ви приїдете з думкою про те, що ви виїхали назавжди чи дуже надовго, це дуже полегшить вам життя саме з моральної точки зору. Тому що коли ви постійно чекаєте повернення чи якихось змін, чи поставите це все на паузу, що це все тимчасово, дуже-дуже важко це все переживати, дуже важко адаптуватися. Тобто, от моя порада, якщо ви сюди переїжджаєте, то готуйте себе морально, що ви переїжджаєте надовго. Це реально, буде дуже простіше жити далі. Коли я тільки приїхав у Німеччину, от у мене зразу якийсь з'явився комплекс меншовартості. Тобто чомусь мені вважалося, що я вже став людиною другого сорту, якась у мене втратилася гордість, якась втратилась у мене самооцінка. От тому моя порада, от повірте, зараз ви будете думати, що це пусті слова, але зразу при переїзді до Німеччини не втрачайте свою гідність, не втрачайте відчуття, що ви повноцінна людина, повноцінний громадянин, і повага в відношенні до вас повинна бути у всіх. Бо з відчуття неповноцінності потім дуже важко вигрібатися тут у Німеччині. Зразу при переїзді ви відчуєте різницю в менталітеті. Не намагайтеся зрівнювати дві країни, там, Україну і Німеччину, взагалі не намагайтеся. Це зовсім інша країна з іншими правилами, законами. Тому сприйміть це одразу, намагайтеся підлаштуватися саме під менталітет, під закони людей. Тут люди у відношеннях більш ввічливі, вони відносяться один до одного з більшою повагою. Тобто навіть не намагайтеся вирішувати свої проблеми якісь зразу через скандал, через підвищення голосу чи ще щось. Тобто тут всі свої проблеми вирішують цивілізовано, і ви намагаєтесь робити зразу це все цивілізовано. Ніякі свої питання ви тут не пришвидшите в вирішенні, ніякі тут гроші, знайомства, нічого не вирішать. Тому намагайтесь свої проблеми з першого дня вирішувати цивілізовано. І з самого початку намагайтесь призвичаюватись до німецьких таких порядків, тобто я маю на увазі сортування сміття, чистоти, тишини. Не намагайтеся зразу встановлювати якісь свої правила, порядки. Тут, тобто все одно ви будете робити так, як це зараз відбувається в Німеччині, і чим швидше ви це приймете, тим легше буде вам далі адаптуватися і існувати тут. Так само пошвидше вам потрібно буде вивчити німецькі закони, вони трішки відрізняються від наших, багато деталей, яких я раніше, наприклад, в Україні навіть не мог здогадатися, що такі закони є.
Прикольно, тільки що жіночка спіймала дома мишку, їй хотіла з'їсти її кішка, <laughs> але вона її не віддала. Привезла випустити її в поле. <laughs> От такі німці. Також це стосується і законів, вони трішки відрізняються від українських, багато таких тонкощів, про які краще знати одразу, тому що можуть виникнути проблеми у вигляді штрафів, це дуже неприємно. І от що стосується менталітету, ті самі німці, які вам посміхалися тільки що в очі, вони можуть на вас написати заяву до поліції за порушення, там, не знаю, тиші, чистоти чи ще що-небудь. Це в них вважається нормою. Відносно України це, можливо, і не за правилами, але в Німеччині це у порядку речей. Тобто самі німці хочуть, щоб навкруги них був порядок. Якщо вони його дотримуються, то всі його повинні дотримуватись. <laughs> І ось дивіться, німці, Сітроенчик стоїть і з-під нього капає. Туди підстелили картоночку. Також хочу вас попередити, що вам потрібно набратися терпіння, тому що все, що стосується документів, взагалі лікарів, тут все відбувається довго. Тобто забудьте про ритм життя, який був в Україні, забудьте про швидкість документів, які ви робили в Дії, або взагалі тут все відбувається довго, пришвидшити ви це ніяк не зможете. Тобто тут головне терпіння. От прийміть це одразу і звикніть до цього. Без терпіння тут нікуди. Але потім, через деякий час, коли ви звикнете, ви відчуєте, що люди і відношення до людей тут стоїть на першому місці. Воно просто, воно в деталях. Ось дивіться, друзі, тільки що он той трактор обробляв оце поле. А взагалі, мабуть, всі оці поля. Вон зрошення налаштовано тут, це навіть не знаю, що це за рослини. Але що було б, якби в Україні тракторист захотів би в туалет? Да? Що б він зробив? А пішов би в оту посадку б, чи в оту, чи оцю. А в Німеччині ні. Оп, на полі стоїть біотуалет. <laughs> Якщо трактористу приспичить, він зайде цивілізовано, зробить свої справи. Да, от і Німеччина. Орднунг навкруги.
Навіть ви, як біженець, коли через деякий час відчуєте, що порядок і закон стоять во главі всього, що головне – це людина, оце відчуття дуже класне. Але саме головне, саме основне – це мова. Проживши тут уже деякий час, я вже зрозумів, де, з ким, які питання можна вирішити, як можна покращити своє життя. Тут багато дрібниць, які працюють саме на людину, для людини. Але я, наприклад, їх не йду вирішувати, тому що мову я нормально не знаю. Мені потрібно перекладач. Я так махаю рукою, що та хай не потрібно, не буду я не турбувати ні себе, ні людей, щоб вирішити це питання.
Приїхав я у край далекий, вирішив учитись. Та як тільки чую мову, хочеться напитись. Ой, я киваю, ой, я сміюся, вигляд розумний, я сам гублюся. Що вони кажуть, хто його знає, але я чемно головою махаю. Ой, я киваю, ой, я сміюся, вигляд розумний, я сам гублюся. Що вони кажуть, хто його знає, але я чемно головою махаю.
Друзі, звичайно, велика проблема моєї адаптації в Німеччині – це незнання язика. Тобто саме така невелика проблема <laughs> визнання мови перетворюється у велику. Ну от, наприклад, минулу мою поїздку до будинку Трампа я зламав собі підножку на велосипеді. Ну, точніше, не я, а вітер. І поїхав я до магазину, купив собі нову. Але купити буває також проблема. Коли ти приходиш і знаєш там буквально пару слів. Якщо щось піде не так, тобто або цієї деталі немає, або спросять якого виробника, або ще якісь додаткові питання, і вони ставлять тебе просто в ступор. Ти лізеш там у перекладач, або ще що намагаєшся якось з продавцем комунікувати. Але це, ну, також реально доставляє проблему. Ну, тобто, якби там в Україні ти б навіть не задумувався, що це може стати проблемою, то в Німеччині от люба така дрібниця перетворюється у проблему. Так, ну все, ця проблема, здається, вирішена.
Підножка є. <laughs> Все, можна ламати далі. Можливо, тому що я, коли переїжджав, не налаштовував себе тут довго жити. Можливо, я не дуже стараюся, але мені ця мова, ну, не дається. Це з розряду, знаєте, як типу впихнути невпихуєме. Зараз я намагаюся її вчити. Але реально дуже-дуже важко вона мені дається, тому порада. Навіть якщо у вас зараз є час, ви в Україні знаходитесь, починайте її вивчати потроху, по слову. І якщо приїдете в Німеччину, пошвидше шукайте собі курси. Хочу сказати зразу, вони вам максимально не допоможуть вивчити мову. Але все ж таки вивчите тут мову, адаптуйтесь дуже швидко. Тут країна великих можливостей, великих шансів. І попереджаю всіх, хто розраховує, що Німеччина одразу стане раєм на землі, це не так. Сам процес переїзду, міграції – це дуже складний процес. Процес звикання і адаптації – це взагалі складно. Тобто розраховуйте, що на початку буде непросто. Але якщо стоїть питання безпеки вашого життя, безпеки життя ваших дітей, вашої родини, то навіть не задумуйтесь. Наразі Німеччина надає найкращі умови для тих, хто потребує захисту. Ну і, друзі, всі, хто зараз уже розраховує переїжджати до Німеччини, знайте, що перші 3-4 місяці будуть важкими. Вам просто потрібно їх перетерпіти. Тому бажаю всім терпіння, наснаги і пошвидшого адаптування. Всім пока!